Це Павло Ігнатенко. Він один з молодих представників нового Кабміну. Йому тридцять один рік. А виходець з фракції «Наша Україна». Раніше теперішній головний еколог не стикався з цією галуззю. Він працював у банку та був членом парламентського комітету з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Продовжить тему Руслан Кухарчук.
Особа Павла Ігнатенка, нового міністра охорони навколишнього природнього середовища України, викликала неабиякі сперечання у колах фахівців. Річ у тім, що Ігнатенко раніше не був помічений у справах захисту екології. Тому нове призначення Павла Ігнатенка для багатьох екологів виявилося несподіванкою.
Ніяка інформація, яка б обґрунтовувала його перебування, ну, призначення на цю посаду, немає. Міністра Ігнатенка. Тобто він був депутатом Верховній Раді, і за час перебування в Верховній Раді він виступив ноль разів з місця і ноль разів з трибуни.
Економіст за освітою Павло Ігнатенко до роботи у парламенті працював топ-менеджером комерційного банку. У Верховній Раді член комітету з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Тепер Ігнатенко опікуватиметься захистом екологічної безпеки країни. Такий несподіваний зигзаг політичної кар'єри молодий міністр оцінює як велику довіру з боку президента України.
Влада – це відповідальність, а, а потім вже можливості. Відповідальність, яка дана народом, яка виражена в довірі президента і прем'єра. Тому це той принцип, якого я буду підходити в своїй роботі. Перш за все, це те, що влада – це велика відповідальність, яка покладена на мене як на керівника даного міністерства.
Сприймати Павла Ігнатенка як міністра нам надзвичайно складно. Президент зробив такий вибір. І ми на сьогоднішній день будемо підтримувати нового міністра, але до тих пір, поки він не стане робити помилки.
Екологи вже поставили перед новим міністром серйозні цілі – відновити природний ресурсний потенціал України, провести інвентаризацію зелених насаджень, запровадити у вузах предмет основи екології. Але всі ці завдання абсолютно нові для Павла Ігнатенка. І тому довести свою профпридатність новому міністру буде нелегко. Руслан Кухарчук, Олександр Нарожний, Володимир Паутов, ен те ен.